По дорозі нам трапилася ще одна хвороба на сливі. Ну і, як кажуть, було гріх пройти мимо. Здалека показує ніби дерево, це слива домашня, якась дамасцена, ніби вона така покрита мучнистою якоюсь росою. Але коли пробуємо, цей наліт не стирається. У садівництві є дві хвороби, які мають подібну назву. Це сріблястий блиск, більше стосується до яблуні, груші, і молочний блиск, який більше вживається для культури сливи, слива, алича. От, зумовлений він грибом, який проник десь через пошкодження стовбура, проник у середину пагонів, і він потім розвивається доверху. От. Ну, звичайно, що йде втрата урожайності, втрата плодових якостей, те все. Хвороба невиліковна, засоби порятунку тільки сокира, пилка, лопатка і вогонь. Передається вона, спори висіваються з плодових тіл, гриб із роду стереум, ну, назва така теж символічна, що псує сливу, так? От, якщо зрізати живець і нащепити, значить живцем передається. І соком вона не передається. Тобто секатором зрізали тут і взяли живе дерево, воно не передається. Ну, але з такого молочний блиск на сливі, сокира, лопатка, це невиліковно. Ну і часом трапляється в саду, люди не знають, що робити, і в занедбаних садах старих так будете бачити, що є така річ.